Добрий день, мої любі дошкільнята! Існує дуже багато іграшок, які можна придбати в магазині. Цікаво, а чи можливо виготовити іграшку своїми руками? Давайте ми це з вами перевіримо. Пропоную сьогодні вам зробити робота з конструктора по типу Лего. Для цього нам знадобиться Лего, кубики дев'ять штук, цеглинки два на чотири шипи вісім штук та два на шість шипів вісім штук, блістер для очей, аркуш паперу білого кольору, фломастер та двохсторонній скотч. Давайте розглянемо робота, з яких деталей він складається. Ніжки, тулуб, плечі, руки, шия та голова. Починаємо конструювати. Беремо дві цеглинки два на шість драбинкою прикріплюємо до двох цеглинок. Дві цеглинки два на чотири, відступаючи від краю два шипи один, два і прикріплюємо до однієї ніжки і до іншої. Далі беремо два кубики. Тим самим способом, драбинкою, відступаючи два шипи, прикріплюємо їх. Наші ніжки готові. Тепер почнемо прикріплювати тулуб. Беремо чотири цеглинки розміром два на шість і стопкою, прикріплюючи її до ніжок, кладемо одну деталь на іншу. Тулуб нашого робота вже готовий. Далі робимо плечі роботу. Візьмемо дві цеглинки два на чотири та кубик. Методом кладки посерединці до тулуба прикріплюємо кубик. Далі по боках прикріплюємо цеглинки. Ось так. Плечі готові.
Для рук робота нам потрібно дві цеглинки розміром два на шість. Прикріплюємо з одного боку та з іншого. Тепер зробимо кисті роботу. Для цього нам потрібно два кубики. Прикріплюємо з-під низу до ручок. Ручки готові. Лишилося зробити роботу шию. Беремо цеглинку розміром два на чотири, методом стопкою посерединці прикріплюємо та беремо два кубики. Прикріплюємо один на одного посередині. Шия готова. І наостанок зробимо нашому роботу голову. Беремо три цеглинки два на чотири і стопкою прикріплюємо одну деталь на іншу. Голівку ми зробили. Не вистачає лише антенок. Візьмемо два кубики і прикріплюємо на крайні шипи. Ось так. Давайте зробимо йому личко. Для очей я взяла блістер від пігулок. Ротик приготувала заздалегідь з паперу та фломастеру. І прикріпимо його за допомогою двостороннього скотча. Ось такий робот у мене вийшов. Я назвала його Петрик. А щоб мій робот Петрик міг рухатися, ми до його ніг прикріпимо ось такі дві цеглинки розміром два на шість з колесиками. Цікаво, а який робот вийшов у вас? І як ви його назвали? Чекаємо на ваші фото.